Ялинки з макаронів, цукерок та навіть старих карбюраторів. Творчі нахили та фантазію виявили понад 500 київських школярів, які взяли участь в інформаційно-просвітницькій акції «Збережи ялинку». Від розмаїття незвичайних лісових красунь очі буквально розбігаються.
Ялинка із пофарбованих каштанів, із горіхів, із старих відрізків картону, із паперу різного там використаного. Ну, надзвичайно такі прості речі, які виходять в дуже гарні композиції.
Кожна по-своєму унікальна і мила, адже створена дитячими руками. Це найбільш нестандартна, зроблена зі звичайної парасольки, до того ж патріотична.
Навіть якщо її винести на вулицю і буде йти сніг чи дощ, вона все одно <clears throat> буде як новенька.
Переможців і учасників конкурсу нагородили в столичному будинку природи. Організатори сподіваються, що привернуть увагу громадськості до несанкціонованого знищення лісових красунь.
Хочеться, щоб наша мета там досягнула кінцевого результату, і якщо б кожен десятий хоча б киянин відмовився від зрубаного дерева, то це можна було б врятувати цілий ліс, уявіть собі.
Я думаю, <clears throat> зелені ялинки не обов'язково рубати, покупати, бо це ж природа. А можна зробити такі патріотичні ялинки.
Школярі на власному прикладі доводять, що природі можна не шкодити, а декорації виготовляти власними руками. Святкова виставка в Київському будинку природи триватиме до 16 січня. Микола Різник, Тарас Біловол, «Соціальна країна».